Всім привіт! Слава Україні, друзі! Сьогодні мова про передній відвал. Свій міні-трактор я розібрав, дві піврами. Недавно було відео про рульову колонку, але е, тут я роботи трошки призупиняю. В принципі, все працює, все нормально. Залишилось тільки, тільки проварити, е, ну, все довести до е, кінцевого варіанту. Е, рульову колонку почав робити. Ну, це так, на майбутнє, попереду роботи. Зараз рішив іще зайнятися відвалом, переднім відвалом. І ось у мене виникли питання. Я у відео десь бачив, багато хто виставляє відео, але ніхто не говорить, всі говорять, як зробили, як сама лопата, як підйом. Е, я думаю, тут варіантів безліч, і це не є суттєво. Лопату можна зробити по-різному, серйозно так, і пристосувати щось е, більш таке просте. Я би сказав, кусок фанери постав, і то буде, скажімо, сніг горнути. Підйом. Ну, тут можна гідравліку, ідеальний варіант, е, тросиком підйом, е, або якимось рульовою колонкою, рычагом і так далі. Це теж варіанти, їх безліч, і все це має право на життя. Але є основне – вісь, відносно якої піднімається е, отвал. Значить, е, дивіться, що я думаю. Я думаю, зі мною всі згодяться, хтось має досвід і м, підтвердить е, мої побоювання, або скаже, що це не має значення. Ну, я думаю, має і дуже велике значення. Значить, дивіться, у мене, я попередньо був приварив ось такі вуха тут, коли робив, перероблював двигун. Думав, тут просто залишилось би відвал зацепити і все. Але подумав, все ж таки принцип має бути такий, як і в задньої навіски. Навіска задня повинна цеплятися, е, о, вісь, е, вісь підйому задньої навіски має проходити нижче осі коліс. Не балки, а коліс. Так як може бути, наприклад, тут е, редуктор бортовий, то все-таки вісь має бути нижче осі повороту коліс. Ну, у мене от колеса маємо вісь, балку. І я так дивлюсь, мої вуха, я то зачепив рівно фактично по осі балки. Але зараз подумав, що все ж таки краще було б, якби вісь підйому ось ця була нижче осі балки. Так як, коли ми горнемо сніг або землю, то якщо вісь буде вище балки, буде піднімати передок. Якщо буде нижче, то це краще буде покаже себе в роботі. Ну, звичайно, найкращий варіант був би, якби вісь десь зробив ось тут, по середині відвалу, е, посередині повороту вузла, повороту піврам. Але недолік у тому, що рычаги підуть досить тут низько по підбалку. Хоча я ще над цим думаю. Можливо, і так зроблю. Так як все одно зрізаю, то цей варіант теж можливий. І от хотів би почути думку тих, хто з цим е, е, мав справу. Все ж таки, тут би мені було краще сюди зацепити, простіше робити, е, менше матеріалу. Ну, мені більш подобається. Так як я хочу зробити, у мене тут буде сам механізм підйому і буде одночасно виконувати і е, передню, якби, ну, механізм цепки е, передній. Скажімо, туди можна буде чіпляти, скажімо, косарку або інші якісь знаряддя. І одночасно він е, має підніматися, опускатися. Ну, скажімо, я це зроблю, ну, неважно, тепер не буду говорити, це на потім. Ось. Ну, е- це все на потім. Про це не будемо говорити, так як не хотів би займати багато часу. Ось і ще раз повторюсь, саме-саме основне. Ось мене цікавить вісь, вісь, відносно якої піднімається, опускається передній відвал. Як на вашу думку, суттєво це все, що я говорив, чи не має значення? Надіюсь, що хто робив, відгукнеться, скаже свої думки. Ну, а на цьому буду закінчувати, друзі. Буде готове, вже знову зніму відео, як вийшло і як буде працювати. Можливо, ще й процес виготовлення. Все, до побачення, до зустрічі.